А ми от спробуємо далі розібратися, чи можливо ми якось все неправильно сприймаємо, можливо, ми занадто сильно рефлексуємо і за емоціями не бачимо якоїсь хитрої павутини, яку плете павук Трамп для, наприклад, російського диктатора, щоб потім його з'їсти і висмоктати з нього всі соки. Можливо, це дійсно якась багатоходовочка, дуже хитра.
Хороше порівняння.
От поговоримо на цю тему з Тарасом Загороднім, політтехнологом. Тарасе, вітаємо, добрий день. Бажаємо здоров'я, слава Україні.
Так, доброго дня, героям слава.
А вам як здається? Бо знаєте, от чесно, ми теж про це говорили поза ефіром з моєю колегою, з Іриною Король, і дійшли висновку, що, можливо, якби хтось це був інший на місці Трампа і от почав би подібну історію, так, з різким таким поворотом, з різкою сліпотою, хто агресор, а хто жертва, тоді, можливо, ми б ще думали, що це якась багатоходовочка. Але зараз чомусь так не здається. А як здається вам, пане Тарасе?
Ну, давайте з конкретики почнемо. Старлінки працюють? Працюють.
Працюють.
Допомога те, що забезпечена йде, йде. Україні хтось забороняє робити власну зброю? Не забороняє. Трамп хоча б слово сказав через те, що Україна довбає нафтову промисловість Росії? Ні. Навіть Медведєв <laughs> нажалівся на Зеленського і на Україну під час зустрічі в Ріаді. Це коли оце дрони СБУшні, вони влетіли вже в КТК, це Каспійська транспортна система, де мають частку американці. Це взагалі американські корпорації, які прокачують казахську нафту. Нам після цього хтось щось слово сказав, не сказав. Тому давайте переходити до конкретики. Тобто ніяких кроків, які б змушували, точніше стримували Україну знищувати ворога на її території, в першу чергу, ну, конкретних зараз немає. А далі, що відбувається далі? От читаю Рубіо. Рубіо говорить, зустріч з Путіним можлива, якщо буде якесь просування з цього, з питань урегулювання війни. Перекладаю з дипломатичної. Ніяких домовленостей немає. Поки Путін викатив те, що Трамп не хоче виконувати. І тому він, знаєте, як людина з великим его, не хоче визнавати, що він не буде це виконувати, тому він намагається тепер знайти слабку ланку. А я, в принципі, якось
Слабка ланка, пробачте, це ми.
Ну, він думає, що слабка ланка. Дивіться, я, знаєте, якось в інтерв'ю теж місяці 2-3 тому говорив, що Трамп спробує десь взяти Україну на слабо. І тому от починається оця двіжуха стосовно того, хто тут диктатор, чому там Зеленський повинен іти і так далі. Ну, я вважаю, що це достатньо слабкі аргументи з боку Трампа, тому що Зеленський може сказати, ну добре, Давай допомогу, будуть вибори. Якщо немає допомоги, то тоді чому ми повинні проводити вибори? Ну, тобто тут достатньо легко в дійсності відбувається те, що вони будуть говорити. А чи будуть вони катати істерики? Будуть, тому що, дивіться, там же ще завдання наступне. Завдання вибити з Європи гроші. І, в принципі, цей процес триває. Дивіться, раніше європейці не могли знайти у себе миротворців на території України. Це, до речі, ідея Трампа. Це його була позиція, як тільки він переобрався, що повинні бути контингент європейських військ на території України.
І Джей Ді Венс про це казав. Так.
Да.
Стежу за думкою за вашою, так.
Трамп почав накати робити на Україну і все інше, раптом знайшлося вже 30 тисяч. І це ж тільки початок. Да? Я вчора чув фон дер Ляєн, вони раптом знайшли, що 95 мільярдів євро, які знаходяться в ковідному фонді, виявляється, можна витратити на оборону.
Є таке, так.
Тобто Трамп чекає, Трамп чекає від Європи, коли вона йому скаже: добре, от тобі 500 мільярдів на замовлення американської зброї, в тому числі для війни з Україною, ну, для України.
Але, пане Тарасе, секунду, пробачте, але все-таки він вимагає їх. Так, він тисне на Європу, безперечно, і з точки зору миротворців, але він разом з тим вимагає і нас підписати кабальну угоду. При тому, вважаючи, що ми йому винні 350 мільярдів доларів, при тому, що ми не винні нічого, ми винні нуль.
Да. Так а хто нас змушує підписувати? Ну, змусь нас підписати.
Ну, але зараз звинувачення в диктаторстві, оці всі, ну, нападки, оця вся... Ну, дивіться, я теж намагаюся...
Да. Ну, європейці сказали, що диктаторів там немає, диктатурою там не пахне. Британці сказали, у нас виборів не було з 36 по 45 рік. В Конгресі ви бачите, що і республіканці, і демократи, ну, демократи, зрозуміло, вони раді оплювати Трампа. Там республіканці машуть шашкою і говорять, що це неправда, там Путін вбивця і так далі. Тому не така ситуація, як здається, що, знаєте, щоб там Трамп сказав, і всі побігли це робити.
Ну, тоді добре.
Тому буде... Да.
Я розумію вашу думку, а тепер тоді давайте подумаємо, що буде далі. Трамп далі буде тиснути і продовжувати цю тему? Чи він зараз, ну, наприклад, умовно поб'ється головою об стіну в цих же далі нападках і зупиниться?
Да.
Але на чому зупиниться тоді? Він різко змінить риторику і скаже, що все, Зеленський красунчик?
Що європейці дадуть гроші. Да, дадуть європейці гроші на 500 мільярдів, там, наприклад. Трамп же як дивиться? Дивіться, європейці витратили на ковід, щоб ви розуміли, 3 трильйони. 3 трильйони вони витратили на ковід. 1,5 трильйони просто надрукували. І він запитує, а де гроші? Давайте мені гроші. І знаєте, що я сам не знав цієї історії, але що вибішує ще Трампа, що, виявляється, допомога Україні оформлення в якості кредиту, яка Україна з боку європейців, яка Україна повинна з 35-го року там щось виплачувати, ну то таке, знаєте, воно виплачуєш, реструктуризація буде.
А гроші американці, вони оформлені як гранти.
Як гранти.
<laughs> Тобто Україна, якщо щось каже, так це претензія до Байдена, до нас, це ж він так давав. Тобто ми тут до чого? Тобто ми повинні звикати торгуватися. Трамп це, в принципі, розуміє. А це його тактика, поганий, добрий поліцейський, нагримати на всіх, що давайте будемо що робити. Конкретних кроків немає. Тому що, дивіться, у Трампа ж дуже роздуте его. Він все ж таки хоче бути найкрутішим ковбоєм. Да? Якщо він почне зовсім робити кроки назустріч Путіну, ну, наприклад, припустимо, відімкнуться старлінки, припустимо, да? Ну, це вже буде, він зовсім не миротворець буде виглядати. Тобто він вже привселюдно гвалтує слабку країну, а це навіть Трамп собі дозволити не може. Тому що це, ну, не по поняттях навіть його в даному випадку. Так, він буде кричати, він буде гримати, будуть говорити, що допомогу не будуть робити, але він до цього говорив, якщо європейці дадуть гроші, він продасть зброю для України в тому числі. Він хоче гроші. От що тут у нього все питання.
Так, чекайте, ну окей, навіть якщо він хоче гроші, в Сполучених Штатах скільки там, 63, здається, мільярди заморожених активів, а в 250 плюс-мінус в Європі знаходиться. Так от тобі і гроші, забери це і все.
Так. Ні, почекайте. Я про Штати не чув, щоб у них так багато було заморожено. Ні, там не так багато.
Ну, окей, хай не так багато.
Тому що росіяни якраз завжди зберігали гроші в Європі. Чому? Тому що вони знали, що європейці ніколи не використовують зону євро для того, щоб тиснути політично на будь-які країни. І тому багато пристойних і не дуже пристойних людей та країн тримали гроші якраз в єврозоні. Тому що вони знають, що європейці не будуть чіпати гроші. І тут англосакси теж таку ведуть цікаву гру, вони говорять європейцям: ну давайте забирайте ці гроші. Ну для того, щоб всі були в рівних. А то ви в зоні євро не забираєте, а у нас забирають гроші, там, да, якщо в доларовій зоні знаходиться. Далі, але я думаю, що знову таки, чи є гроші в Європі? Та є гроші в Європі. Можуть вони 500 мільярдів зараз викласти? Та можуть вони зараз 500 мільярдів. Наприклад, Суверенний фонд Норвегії.
Почекайте, Тарасе, от, до речі, я не поставив це питання, бо ми зараз якраз про нього і говоримо. А яке взагалі діло американцям до європейських грошей? Так багато Америка вклала в Україну і в Європу, що вони хочуть зараз півтрильйона собі забрати?
Ну,
Чи просто на праві сильного «я прийшов, давайте мені гроші»? Так це виглядає?
право сильного, да. Він сказав, що 5% платять, або вони вон там погрожують вивести американські війська взагалі з Європи. А це вже страх для європейців, тому що він же лякає їх Путіним в тому числі. Я залишу вас один на один з Путіним, і самі впораєтесь без нас чи не впораєтесь без нас.
Так це ж рекет чистої води.
Тобто, <laughs> да.
А що ви хочете?
Ну, так і є, насправді.
Ну, Трамп такий є, слухайте, ну почитайте. Я просто давно читав його книжки, я не думав, що воно так знадобиться. Там перший бізнес, як йому батька довірив, йому дав будинок, де знімали квартири люди. А от, і він там описує, як він керував, що як треба було вибивати гроші, наприклад. У нього там цікавий пасаж був написаний, говорить, ну я би міг би, так як дуже непристойна людина, найняти там бригаду цих якихось здорованів, які з кувалдами підуть і будуть вибивати двері і викидати речі. Але я цього ніколи не робив і не зробив. Бо, ви знаєте, я от дивлюся, щось підозра, що не все там так договорюється, як воно було. Тобто це, ну да, рекет. Він вважає, що Європа дуже залежна зараз, а вона залежна і по зброї, і залежна по безпеці. І він думає, а чому би ні? Чому б з них не забрати те, що вони довго їм не платили? От і все. Тому так, рекет, але він робить, тому що може це робити.
Я от хотів далі запитати, а як же морально-етична сторона, як же взагалі, ну, якась совість, але я, в принципі, знімаю це питання як безсенсове.
Слухайте, яка совість? Давайте так, згадаємо Другу світову війну. Другу світову війну. Британія б'ється один на один з Гітлером, просить США допомогти. Американці дали їм там якісь 40 застарілих суден в обмін на те, що Британія передала в оренду США всі свої атлантичні бази. Всі свої атлантичні бази, які були в Атлантичному океані. Далі, коли вони не хотіли їм ленд-ліз давати, ленд-ліз звідки виник? Коли у британців закінчились гроші, вони увесь свій золотий запас продали, всі частки активів, які були в Сполучених Штатах Америки і так далі. А потім їх змусили в тому числі відкрити ринки Британської імперії для американських товарів. І вони продавали, і в обмін на це був ленд-ліз. І британці, до речі, платили по ленд-лізу, закінчили тільки в 2006 році. Платили по 100 мільйонів на рік. Так, вони так і робили завжди. Це при тому, що був демократ Рузвельт, який сповідував, ну, умовно ціннісну дипломатію, яку вигадали якраз дипломати. Так світ побудований.
Ну, от це дуже схоже на ту угоду, яку нам пропонують кабально абсолютно.
Але українці, Зеленський правильно говорить, ми не будемо підписувати. От згідно з іде обіцянки по допомозі. І звичайно, що він поганий тепер став. Ну, покричить і все інше. Проблема в тому, що, дивіться, чим відрізняється ситуація від, наприклад, 22-го року від зараз. Україна не настільки залежна від зброї в дійсності Сполучених Штатів Америки.
Чому? Тому що Україна проводить модифікацію американської зброї для того, щоб вона воювала. Україна все ж таки які-не-які ВПК запустила. Ну, принаймні, ми бачимо інтенсивність ударів по території Росії. Ніхто не може нам це заборонити. І виробництво балістичних ракет і так далі. Чим більше ми не тим займаємося. Ми завжди повинні не дивитися, що говорить Трамп. Якщо Трамп то щось там сказав, да, у нас питання повинно до прем'єр-міністра. Де виробництво ракет та зброї? Де, як ти забезпечив армію? Чому не дозволено експорт для наших підприємств ВПК, щоб вони нарощували виробництво, бо грошей не вистачає для підтримки виробничих циклів всередині країни? Де довгострокові контракти? Де неможливість там забезпечувати їх страхування військових ризиків? Ви повинні розуміти, в дійсності Україна, що не дуже подобалося американцям, а їм не подобалося ще при Байдені, що Україна здобула суверенітет стосовно того, що ми почали самі виробляти зброю і довбати по Росії. Рік тому Ллойд Остін почав катати істерики України, коли Україна почала бити по НПЗ. Оце СБУшники і СБУшні дрони. Пам'ятаєте, що нам тоді сказали? Що НПЗ це виявляється цивільною інфраструктурою.
Ну так, це не військові об'єкти, і удари по ним нераціональні.
А це вибішує, тому що як це, почекайте, якась Україна, да? Ми тут велика держава, ми там хочемо, щоб Росія не розвалилася, стримуємо її, а вони собі покидьки, ну, знаєте, наробили зброї і починають не як так ми хочемо. Звичайно, що це починає вибішувати. Звичайно, що вони хотіли б, щоб, наприклад, Зеленський робив все, що вони хочуть. Та він не хоче цього робити. Сказав, а я не буду цього робити. І тепер починається оця катавасія, давайте, давайте вибори проводьте, то мобілізаційний вік знижуйте і так далі. Це намагання обрушити Україну всередині. Але я думаю, що тут Трамп досяг зворотнього ефекту, коли таке наговорив на Зеленського, що я думаю, що він взагалі йому рейтинги підняв нашій країні. У мене така підозра.
Пане Тарасе, дякую вам за ваші відповіді. Цікава у нас розмова, але змушені вас відпускати наразі.
Дякую.
Taras Zahorodniy, політтехнолог. Дякуємо йому.